От скажіть мені, хтось колись наведе порядок з цим луцьким МРЕО? От як це працює? Теоретичний іспит. Вибираємо. Луцьк. 0. На липень 0. Беремо любе інше місто. Наприклад, Чернівці. Будь ласка. Скільки записів? Беремо, наприклад, сусіднє наше місто. Рівне. Рівне. Будь ласка, хоч на післязавтра, хоч коли хоч. Дивіться, скільки записів. Не знаю, візьмемо Тернопіль. От всі, ну, просто сусідні міста. Тернопіль. Сьогодні 16 липня. Коли це, бляха, закінчиться, оцей бардак, бляха-муха, в цьому луцькому МРЕО, блядь?